І зараз долучаємо до ефіру Андрія Козінчука, військового психолога. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку. Отже, дивіться, хочемо трошки проаналізувати з вами ці цифри. двадцять п'ять відсотків українців відчувають гнів, п'ятдесят п'ять відсотків відчувають втому. Скажіть, будь ласка, наскільки гнів і втома – це взагалі взаємопов'язані речі, чи вони насправді полярні по своїй суті?
Це різні речі, ну абсолютно, бо гнів – це емоція. Це те, що ми виражаємо для того, аби вижити. Коли у нас є якась загроза, у нас, ну, має бути якась емоція, це може бути страх, це може бути гнів, огида. І гнів – це емоція. І від того, що ти гнівишся або злишся, ти втрачаєш енергію. Від того, що ти боїшся, ти втрачаєш енергію. Коли ти втрачаєш багато енергії, то ти втомлюєшся. І втома являється якраз наслідком того, що у нас таке от виходить. Тому е, ну, це одне наслідок іншого. Я думаю, що там крім гніву є ще страх. І страх – це також емоція. І саме, ну, розумієте, ці емоції, вони викликані тим, що у нас виділяються гормони. Адреналін, норадреналін. І це все для того, аби вижити. І із-за того, що ми не, у нас немає якоїсь культури відпочинку, такого загальнонаціонального, от, із-за того ми втомлюємося. От, а, ну, всі. Це просто зараз стало вже майже мемом, що втомились від війни. Але це правда. Як би це не було дивно чи дико, але так.
А що ви маєте на увазі, коли ви говорите про загальнонаціональний відпочинок?
Ми дуже довго воюємо.
Як, як би це мало виглядати?
Є таке правило, коли ти стомився, відпочинь. А нас виховують, е, в, що ми маємо бути працелюбними, без труда не виловиш і рибку із пруда.
Ну, насправді, ми вміємо відпочивати.
Що треба більше працювати, що
Я думаю, що ніхто так довго не святкує, наприклад, різдвяні свята, як ми святкуємо, правда? Тобто свої традиції відпочинку у нас теж є.
от, але це не відпочинок. Ми не відпочиваємо, ми відриваємося. Тобто ми пашемо, як от воли рік, і потім ми от замість того, щоб легко, прекрасно відпочити, ми відриваємося так, щоб потім у нас переїдання, оці, ну, от всі новини на початку року, як схуднути після новорічних свят. Ну, це ж не окей. А про відпочинок мається на увазі, що от ти втомився, відпочинь. Які твої вечірні, що ти робиш на вихідних? От запитайте українців, і вони вам скажуть, відсипаюсь.
Тобто замість того, аби, ну, мати якесь насичене життя, ми от, по суті, і, і за того, що ми дуже сильно нам, ну, дуже багатьом здається, якщо ти дуже багато працюєш, то ти молодець.
А дивіться, я, я тут хочу де, де, дещо...
Молодець це тоді, тоді, коли ти...
Будь ласка, завершіть, я, я, я додам свою репліку, Андрій.
Молодець це тоді не коли багато працюєш, а коли в тебе хороший результат. А це різні речі.
Зрозуміло, дивіться, зараз е, додам дещо контраверсійну таку репліку, тому що е, люди е, в, в умовах війни будуть соромитися відпочивати, та особливо яскраво, як ви кажете, яскраво відпочивати.
Давайте. Так.
Дехто не соромиться, але як, як бути тут, ось з тими викликами, які у нас є?
Так.
Тому що ем, я знаю особисто людей, які ну, не дозволяють собі десь піти та в якийсь заклад розважальний, можливо, чи просто в якийсь фастфуд.
Так.
Вони маршрут мають один і той самий щодня. Робота, дім, робота, дім, і, і, да, дім, робота, і в проміжках вони продовжують донатити.
Так. Дім робота. Так. Так. Щас вам дивіться, помилка є вважати відпочинок е, якоюсь заслугою. Ой, у мене застила картинка, скажіть, ви мене, ви мене чуєте, бачите?
Так, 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 зараз вже налагодилося і картинка, і звук, тому продовжуйте. Все чудово.
Все супер. Дивіться, відпочинок не являється чимось, що треба заслужити. Це не така штука, яку треба, ну, як нас, мабуть, вчили, що треба гарно себе вести, там, щось таке. Відпочинок слугує для того, аби ми нормально могли працювати, аби ми нормально могли функціонувати. Тобто ми відпочиваємо не від того, що у нас мирне і прекрасне життя, а для того, аби здобути енергію, аби у нас був ресурс, щоб ми е, нормально працювали. Ті компанії, наприклад, які можуть собі дозволити шість годин працювати, можуть показати більший результат, ніж ті компанії, у яких ненормований там дванадцятигодинний графік. О, і, і, і нам треба розуміти, що чекати закінчення війни – це трошки така маніпулятивна штука. Є якісь речі, які, ну, були б дійсно, ну, не окей, я не знаю. Там, ходити на дискотеку під час комендантського часу. Але якщо ви ходите на каву, ви ходите в ресторани, на концерти, і це вам дає ресурсу, вперед, ходіть, робіть це. Тому що ми відпочиваємо не тому, що це якесь свято, а для того, аби ми могли нормально функціонувати.
Але в тому і проблема, що в суспільстві теж є осуд, в суспільстві є теж певний осуд цього, або ж чи не через розуміння, як працює психологія, та як працюють наша свідомість, наш організм.
Е, і це не тільки про сон, це про відпочинок.
Я тут хотів коротко уточнити, а що за, за втомою йде, от за психологічною наукою? Тому що втома має здатність накопичуватися.
Після того, як, як ну, коли...
Коли ти ігноруєш втому, ну і працюєш далі, воно накопичується, то є таке поняття, як виснаження. Що таке виснаження? Це вже тоді, коли йде психосоматичні е, розлади. Психосоматичні розлади – це можуть бути шкірні висипи, це може бути оніміння кінцівок. Е, і саме головне, що ти вже ти втрачаєш свій фокус. Тобто тобі для виконання якоїсь задачі треба більше часу, ніж це було до того як. Втому ігнорувати, ну, не можна. Тебе просто, по суті, тебе сам організм буде виключати, бо ти, ну, перевтомлюєшся. Такий запобіжник є.
Знаєте, ще хочемо запитати вас наостанок про цікавий...
Студія. Мене...
Так, чуєте нас, так?
Так.
Пане Андрію, ви чуєте нас?
Та, чую, вже чую, вже чую.
Ще один такий момент, який був цікавий в цьому дослідженні, яка, яке, власне, питало настрої українців щодо війни. Момент мови. Частка українців, які спілкуються в побуті українською мовою, зростає. Вона зростає з кожним роком. Якщо порівняти з дві тисячі двадцять другим, було сорок шість відсотків україномовних українців, зараз це вже шістдесят п'ять відсотків. Ви відчуваєте цю тенденцію от в своєму житті, так? Зі своїми побратимами, зі своїми е, людьми, з якими ви працюєте? Е, І з чим ви це пов'язуєте?
Це дуже круто. Ну, по-перше, мова – це е, в нашому аспекті це також один із моментів виживання. Тобто ділення на свій чужий. І я також це пов'язую, ну, ну і також завдяки і медіа, завдяки шоу-бізнесу, що ми переходимо поступово, наші діти більше говорять українською мовою, вона стала потрібною, необхідною, модною, красивою, і більшість людей переходять. І в нас все менше осуду, у нас нема, ну, все менше фаріоноподібних людей, які осуджують, що ти приходиш на українську і ти робиш якісь помилки. Це нормально робити помилки, ненормально встидатися цього. Тому е, це сукупність факторів, починаючи від ідентифікаційного, хто я, е, і закінчуючи якимось оцим культурним е, прошарком, е, який є. Тому це прекрасна радісна новина. Сподіваюся, цей відсоток буде все більше і більше і більше.
Ну що ж, ми теж дуже на це сподіваємось і хочеться так, щоб наступного року ці показники змінилися в плюс. Андрій Козінчук, військовий психолог, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам, гарного дня.